Привіт, друзі! Сьогодні приготую картоплю в горщиках з м'ясом і грибами. Рецепт страви не складний, а смак страви просто чудовий. Страви в горщиках завжди виходять ароматними та смачними. Печериці нарізаю середніми шматочками. Печериці обсмажую на сковорідці з рослинною олією. На сковорідці з рослинною олією пасирую цибулю, нарізану кубиками, та моркву, натерту на терці. Овочі пасирую близько 5 хвилин. Додаю сіль за смаком. До овочів додаю обсмажені печериці. Куряче філе нарізаю на шматочки. Для цієї страви ви можете використовувати любе м'ясо, яке вам подобається. Куряче філе обсмажую на рослинній олії. Очищену картоплю нарізаю кубиками. На дно кожного горщика викладаю овочі з грибами. Тепер викладаю шар картоплі. Викладаю шар курячого м'яса. Зверху викладаю шар овочів. До горщиків додаю трохи окропу. Додаю спеції, лавровий лист та чорний перець горошком. Додаю сіль за смаком. Горщики закриваю кришками і ставлю у духовку. Страву я готувала 45 хвилин у духовці при температурі 190 градусів. Страву подаю на стіл гарячою, попередньо додавши свіжу зелень. Якщо ви хочете приготувати смачну страву, то така картопля в горщиках відмінно підійде. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!